Оця качалка буде плигати по одному місцю. А ти куди з кошом прешся? Нічого ж попросити не можна.
Так ти ж сама сказала.
От зараз треба йти корову з тирла зустрічать, а дівчат знову нема. Їм тільки гульки в голові.
Ага, забула, як сама дівувала.
А я як згадаю, аж серце сльозьми обливається. Наворожила собі щастячко.
Так сьогодні ж ніч на Івана Купала.
Та чого ж я свого Івана Купала та не втопила?
Ага, якщо б знав, що ти така скажена, ніколи б віночка не впіймав.
Чи ти посміхнулось іще не лягай?
Дівчата, а чи не рано ми з вами почали пісень співати?
Та так хочеться, щоб скоріше місяць зійшов. І ми знову тут зібралися.
Тільки так, всі разом, не поодинці.
Дівчата, скоріше додому, дома роботи по горло.
А мені ще треба сукню лишити. А мені тісто замісити.
А мені
Дівчата, по хатам!
То принеси, то від.
Пустіть погуляти, будь ласочка.
А корову з тирла хто зустрічати буде?
Та зіронька в нас розумна, сама додому прийде, а я потім вдома усю роботу перероблю.
Гаразд. Як заробляти, так за все разом. Тільки ось що. Візьми кошик та віднеси до тітки Варки, чула?
Та чула, чула, тільки матусі не кажіть.
Та хай грець твоїй матусі. Бісова жінка, то віднеси, то принеси.
Ага, Наталко, а казала, разом підемо.
А сама найкраща.
А я знаю, Марічка, чого ти перша приперлася. Хочеш мого Грицька на місяці причарувати.
Та навіщо він мені здався, каблавухий?
А на вечорницях очі вилупиш аж бігом.
Хто б казав?
Дівчата, тихо! А що за гуркіт? Та це наша Олена приперлася. Оленко, ти що, з гори скотилася?
Та ні, від собак тікала.
Отак завжди. Збираємося тихо, щоб ніхто не бачив та не чув. А ти, Олена, завжди як скажена. Галас підняла на все село.
Так, тихо, бо зараз як загарлабаню пісню на всю горлянку. То
Ой, лихо не біда, я дівчина молода,
Дівчата, а давайте стрибати через вогонь, поки хлопців немає.
А пам'ятаєте, як у минулому році у Наталки спідниця зайнялася? Так вона так верещала, що все село збіглося.
То що ти брешеш?
Не брешу, я сама бачила.
Тихо, не сваріться, краще несіть гілляк. А тут буде вогнище.
А хто не перескоче, то цьому році заміж не вийде.
Ми перші.
Вийшло!
Ми другі.
Нас теж вийшло!
І ми теж, і ми теж.
Кругом мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде. Стороною, та й на мій барвіночок зелений. Стороною, та й на мій барвіночок зелений. Ой, на морі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде. Стороною, та й на мою рученьку червону.